Вітаю всіх. Сьогодні хочу зробити експеримент, поки я буду на роботі, чи панелі самі розтане на їх сніг, чи не, чи не розтане. Тут сніг, зараз покажу. Отакий, бачите, він сам сповзає, і панелі під ним, ну, чисті, нічого немає на них. Ніякої криги немає, нічого нема. І отак вони виглядають. Ввечері з роботи прийду, подивлюся, вони розтали самі на сонці чи не розтали. Сподіваюсь, що вони розтануть, і та вода теж з них кудись подінеться, а не до них не примерзне, щоб тоді в мене далі не було проблем з цим. Будемо бачити. Ну і наразі при таких запорошених панелях залітає один і два кіловата, з поля чотири і дев'ять. Ну, будинок споживає більше. Акумулятор мій накритий куртками, щоб не замерзав. Скільки показує? п'ятдесят сорок відсотків сок. І температура дванадцять і дев'ять вольта по комірках. Не знаю, що таке Envir темп і що таке пі сі бі темп. Якщо знаєте, напишіть мені в коментарях, що воно означає хоч. Як бачите, сонце зайшло вже пів на п'яту. І навіть там трохи не те, що сніг розстав, який був на панелях, а навіть трохи от там той лід пороставав, який був. Його там було більше. Сьогодні залишилось трохи менше вже. Так що панелі очищаються. Сьогодні, до речі, зловив, зловив глюк інвертора ще один, зараз покажу. Бачите, тут у мене камера ось стоїть. Я через камеру на роботі можу подивитися, скільки в мене там зараз заходить з мережі, скільки йде в будинок і що виробляють панелі. Я на роботі бачу, що в мене споживання будинку два кіловати, а вже після обіду було, знаєш, батарейка вже заряджена, і так само з мережі заходить два кіловати. І я дивлюся, що на інверторі там панелі видають п'ять, показує п'ять, шість, чотири вати, щось таке стрибає. Тобто, ну, в батарейку там трошки йде і все, там якісь там для балансування, може, там пару ват. Я позвонив дружині, кажу, йди, відключи автомат. Вона прийшла, відключила цей автомат. І інвертор почав брати від сонця два кіловати. А то не брав, то просто пускав байпасом і нічого не це, і нічого не споживав від сонця. Не знаю, чи це глюк. Мабуть, зараз інвертора пере... перезапущу, зроблю йому ребут повний, виключу все, що він там оновився, може там щось йому, якісь помилки. Тут сьогодні просто у мене на інверторі я бачу споживання, ну не споживання, а через нього сьогодні проходило сім кіловат. При тому, що він шести кіловатний, там сім кіловат сьогодні було, бо я включив вон там той тен, що врізаний в теплоакумулятор, плюс працював бойлер, це вже три кіловати там з копійками. І щось дружина включила щось потужне, там якийсь на кухні, може якийсь кран три кіловатний водонагрівач. І воно Тут бачу, я через камеру бачив, що тут е, блимає червоний такий трикутник і якась там помилка. Ну, помилка, мабуть, пере, перевантаження блимала. І після того я бачу, що він, може, десь там контакти в релюшки позалипали чи що. Після того я бачу, що воно почало якось неправильно трохи працювати від сонця. Воно не підмішувало сонце, а воно брало з мережі, а сонце просто пускало на акумулятор там тих три вати. А так все йшло байпасом. Але відключення автомату ось цього допомогло. Воно почало тоді брати нормально. До речі, панелі вони відчистили. Але щось там знову нападало. Вчора вони були чорні, геть чорні вже, мабуть, генерували. Дивіться зараз низько сонце, як воно стоїть. Вон там, де провода. Ще через півгодини на вулиці вже буде темно. Але навіть зараз, в таку пору, сонце видає іще два і два кіловати майже. Сонце сьогодні мені і батарейку зарядило, і сьогодні мережу я вимикав на цілий день майже. Так що нормально. Сьогодні сонце добре дало. І ви подивіться, вже шістнадцята година, а ще залітає один і два кіловата. Нічого собі. Все, сонечко вже сідає. Вже генерація десять, дванадцять, ну, майже нема. За сьогодні згенеровано було сто дев'яносто кіловат, зараз двісті три майже, це тринадцять кіловат. І пот-, і акумулятор заряджений на сто відсотків, з нуля до ста відсотків, це ще п'ять кіловат. сто три і п'ять, сто вісімнадцять кіловат, е, вісімнадцять кіловат сьогодні згенеровано. Не так вже й багато, але до десятої ранку сонця майже не було видно. Там було щось таке якесь нульове було. І плюс я був на роботі, і тому не міг взяти все, що можна було взяти. На сьогодні мережу я не включаю. Нам вистачить акумулятора до ранку, а вранці буде сонце і знов буде акумулятор наш заряджатися. На сьогодні там і бойлер нагрівся, і пральна машинка два рази сьогодні пралку мама включала дружина. Так що на сьогодні вистачить нам добути до ранку. Ніяк з вами не розпрощаюся. Раніше показувало нуль, там п'ять ват. Перезапустив інвертора, повністю від цього відімкнув, дав йому там постояти одну хвилину, повністю все потім повмикав. І тепер показує сімдесят ват генерація від сонця. Отой глюк, який я казав вчора, е, що в мене там в інверторі байпасом пропускає, а сонце не підмішує.
І сьогодні такий самий глюк я бачив на роботі через оцю ось камеру, яка тут стоїть. Бачу, що є, коли акумулятор повністю зарядився, я бачу, що байпасом там півтора кіловати в будинок іде, сонце при цьому, ну, ще добре світить, а інвертор нічого не бере від сонця. Тільки пропускає байпасом. І таки споживає там кілька ватт на зарядку акумулятора, на дозарядку. Сьогодні перезапустив інвертора, прийшов з роботи. Ну, щойно, це перед, після останнього відео перезапустив інвертора. І почалася якась генерація, навіть коли її тут, здавалось би, не мало вже бути. Мабуть, треба частіше перезапускати його, я так думаю. А на завтра я планую зробити експеримент, якщо все буде добре, буде сьогодні мережа вночі, я її включив. Хочу, щоб акумулятор був на ранок заряджений, хочу зробити експеримент з розрядкою акумулятора. В якості навантаження буде виступати бойлер. І хочу подивитися, скільки я зможу з акумулятора взяти е, кіловат годин через інвертор. Не через якесь там навантаження, яке прямо до акумулятора підключається, а саме через інвертор. Скільки реально можна взяти з акумулятора кіловат годин, витягнути в реальних умовах. Слухайте, це якась комедія. Уже на годиннику п'ята вечора, на вулиці вже темно, а інвертор ще десь бачить одинадцять ват. Після перезапуску він почав бачити якісь мізерні вати. До цього він менше там двохсот ват він не хотів бачити. Він просто скидав це навантаження, скидав, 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 і його потім виходив е, там в нуль, потім панелі в нього тут відключалися і все. А тепер бачить навіть десять ват. Причому стабільно бачить десять ват. Я його буду, мабуть, частіше трохи перезавантажувати. Все, до завтра. Я просто інвертора цього, коли поставив на початку вересня, він один раз сам пішов в захист по перевантаженню і сам вимкнувся, в будинку зникло світло. Тому що він працював без мережі від акумулятора і панелей. І пішло перевантаження, йому байпаса не було куди перемкнутися, він просто вимкнувся і все, і потух. Я пройшов його вручну перезавантажив, і він почав працювати знову. І після того я його взагалі ніколи не вимикав. Він собі працює, та й працює, чого його вимикати, раз працює. А <laughs> після перезавантаження з ним почалося якесь, якесь, не знаю що, на нього, від нього відкрилося друге дихання, знаєте. <laughs> Тепер починає навіть п'ять ват ловити. п'ять ват ловить, ловить і підмішує там кудись і все. Я буду, мабуть, його частіше, то, знаєте, якщо у вас такий інвертор, мабуть, треба його перезавантажувати кожних там, не знаю, два тижні. Все вимикаєте, батарейку, інвертор виключаєте, батарейку відключаєте, через хвилину підходите, все включаєте, батарейку, потім інвертор, потім все інше, і потім його навантажуєте знову. Завтра цікаво подивитися зранку, що буде. Чи за ніч він не, знов не здуріє і не перестане бачити те, що менше двохсот ват. Завтра буду спостерігати. Акумулятори розряджати і за інвертором спостерігати.